На попередніх салонах у нас це була фінальна пісня. Але друге відділення ми починали з іншої пісні. Ми сьогодні вирішили дещо змінити в програмі. Це найскладніше, бо ми і так всі усвідомлюємо, що взагалі всі ці зустрічі, всі наші пересування відбуваються тільки завдяки тим, хто там. А коли ти отримуєш повідомлення, що вони у тебе тепер тільки тут і там, це складно. Андрій, якого не стало сьогодні, це унікальна особистість. Вони з пані Світланою неодноразово влаштовували творчі зустрічі, тому що вони були справжніми. Декілька слів, пані Світлана.
Андрій Ніщемний, він не музикант, він не артист, але настільки людина глибоко була патріотична, що чотирнадцятого року він був на війні. І, власне, ми там у Сєвєродонецьку познайомились, коли я приїздила з концертом. Тоді три роки відслужив, тоді йому було сорок чимось. Він повернувся, довчився, тому що я йому кажу, там кілька курсів в нього, і, і немає вищої освіти, довчився. Ну і звісно, що з повномасштабним вторгненням він знову пішов. Йому назавжди лишиться сорок сім. Сьогодні його не стало. Я вирішила все одно сьогодні працювати, бо він був часто на моїх концертах, навіть допомагав. Якщо ви захочете подивитися на цього красення, ми з ним зробили кліп. Він був як актор, очі навпроти, зараз люди виставляють цей кліп. Потім «Я волю любила», це козак, навчився верхової їзди. І мені сьогодні зранку це повідомили. Тому я прошу всіх хвилиною мовчання пом'янути Андрія, світла йому пам'ять.
Я теж зробив повідомлення.
Прошу сідати.
Він один з небагатьох на церемонії «Київська пектораль», яка проводиться завжди в Міжнародний день театру. Він надіслав відео з передової, стоїть і каже: а я впевнений, я повернусь.
Чому Анатолій його знає? Бо е, працював Андрій от перед війною в театрі «Колесо» за
Завідувачем постановчої частини.
Анатолій теж знає мого сина. Я його сьогодні теж поховав.
Ой, ой, ой.
Він був мені майже, майже син, це Артем Жилінський.
Тьома. Його ховали сьогодні зранку.
Так. Це син Олександра Євгеновича Жилінського, мого друга.
І дивіться, як не випадково. Звідки я знаю Тьому? Він був чоловіком Марії Грунічевої, актриси театру «Колесо».
Маша Грунічева. Я тільки що
Тобто, ви розумієте?
Світ тісний.
розпрощався, попрощався з Марією, з Ірою Кліщевською, тому я сьогодні запізнився.
Для світлих душ, які поповнили наше воїнство небесне, як вчора Дмитро Лінартович сказав, ці друзі пішли в тишу.
Артем.
Вчора зустріч була з актором Лінартовичем, який вийшов з пекла. Тому для них всіх завершуємо наш вечір піснею «А по той бік війни».
Артема забросали бомбами фосфорними.
Прошу, Ігор, а можете просто. А по той бік війни, на краєчку зими, пробивалися проліски сині, і небесна блакить золоту ткала нить на гаптовану сукню в країні. І небесна блакить золоту ткала нить на гаптовану сукню в країні. А по той бік гармат світлом врунився сад, повертались у гнізда пташата, оживала земля, на лани простеля домоткані хустини картаті. Оживала земля, на лани простеля, домоткані хустини картаті. А по той бік ракет вірш натхненно поет на папері виводив старанно, і пливла тиха ніч білим хмарам навстріч у лавандову Димку туману, і пливла тиха ніч білим хмарам навстріч у лавандову димку туману. А по той бік могил віддавали борги і боролися за незалежність, зло виймали з грудей, милували дітей, у колисці плекаючи ніжність, зло виймали з грудей, милували дітей, у колисці плекаючи ніжність. А по сей бік жахіть Україна стоїть у людській крові маківки храмів. Залишилися ми на руїнах війни, закриваючи небо руками. Залишилися ми на руїнах війни, закриваючи небо руками. А по той бік війни, на краєчку зими, пробивалися проліски сині.
І ці оплески для них, ці оплески для них.
Вічна пам'ять. Але нам треба жити. Правда? Я дуже вдячна, що ви сьогодні всі прийшли. Адже, стверджуючи все українське, ми додаємо свою краплину до перемоги.
Цивілізованого світу.
І так.
І треба жити. Справді треба жити. Це зветься досвід, витримка і гарт.
І будемо співати.
І наперед не треба ворожити. І за минулим плакати не варто. Хай буде все небачене побачено. Хай буде все пробачене пробачено. Насправді, що від кожного залежить? Життя прожити гідно, як належить. Все буде Україна. Слава Україні!
І насправді, як вже сказали, ми маємо усвідомити, що найби... найбільше щастя, що ми є один в одного, що ми поруч, і ті, хто там, повернуться до нас живими.
І многая літа їм.
І їм, і нам.
Многая літа, многая літа, многая літа, многая, многая, многая літа, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая.
Власне, ця пісня пройшла теж крізь століття. Але є ще один варіант, який сьогодні актуальний і буде актуальним назавжди у вільному цивілізованому світі.
За Україну, за її волю, за честь і славу, за народ.
Слава Україні! Слава нації! Хто ото і так всі знаємо, пуйло.
Україна!